Цей американець завжди говорить про Україну і завжди підтримує Україну, але варто було йому сказати кілька слів про Венесуелу у попередніх відео, очевидно, як одразу пішла критика. То тепер ти експерт з Венесуели!
So now you're an expert on Venezuela! Breaking news!
Термінові новини!
We the people don't care how you feel about Venezuela!
Нам, простим людям, байдуже, що ти думаєш про Венесуелу!
Stay in your lane!
Залишайся на своїй українській лінії!
The level of entitlement with some people is absolutely mind-blowing.
Рівень зверхності у деяких людей просто зашкалює.
I talk about Ukraine because I care about it.
Я говорю про Україну, бо мені не байдуже.
I have a friend who survived the occupation of Kherson.
У мене є друг, який пережив окупацію Херсона.
I have friends who are in free Ukraine who have been dealing with blackouts, who've been dealing with missile strikes, who've been dealing with drone strikes, who have family members and friends on the front lines.
У мене є друзі у вільній Україні, які живуть з відключеннями світла, під ракетними ударами, під атаками дронів, у яких рідні та друзі на фронті. Мені дуже небайдужа Україна, і саме тому я про неї говорю.
I care about Ukraine a lot, and that's why I talk about Ukraine. I originally started this TikTok channel because I was so frustrated and angry and needed a place to vent about Russia's invasion, about my anger at what they were doing in occupied territories, my anger about them attacking civilians.
Я спочатку створив цей TikTok канал, бо був страшенно роздратований і злий та потребував місця, де можна було виговоритися про вторгнення Росії, про мою лють через те, що вони робили на окупованих територіях, про мою злість через атаки на цивільних. Саме тому я створив цей канал.
That's why I made this channel. And nobody pays me to be here.
Мені ніхто не платить за те, що я тут.
And if I want to talk about other things, if I want to shift topics once in a while, if I want to cover other political things happening, or if I frankly want to talk about completely different things, if I want to jump to my filmmaking passion, if I want to post videos of my dog, if I want to post videos about nature, about my travels, about what's going on with my mental health, with my vicarious trauma, complex P T S D, moral injury, all of that stuff that I got because I dove so deeply into caring about Ukraine.
Якщо я хочу говорити про інші речі, якщо я хочу іноді змінювати теми, якщо хочу висвітлювати інші політичні події або, якщо чесно, говорити про щось зовсім інше, якщо я хочу перейти до своєї пристрасті до кінозйомки, якщо хочу викладати відео зі своїм собакою, про природу, про подорожі, про те, що відбувається з моїм ментальним здоров'ям, з моєю вторинною травмою, комплексним П Т С Р, моральною травмою, усі ці речі, які я отримав, бо настільки глибоко занурився в переживання за Україну.
I can absolutely do that.
Я маю повне право це робити, і ніхто не має права вказувати мені, про що я можу або не можу говорити.
And nobody has the right to tell me what I can and can't talk about.